Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, де той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є у нас думка, яка ще от байди нам в'ється. І що ми на Вкраїні такий український народ, а не просто юрба, що у звіті населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина. І що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи і з якої пори почали українці себе о собі забувати. Українці мої, то українці ми з вами чи як? Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце мов свічка сплива. Коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці, я вже й сам ладен мовить: воно тобі треба? Стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити і хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо похилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна? Дякую.